Доброго дня, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube або відвідати мій сайт. Сподіваюсь, що там ви знайдете щось цікаве і можете в мене щось купити або взяти на прокат. Подивіться сюди. Тут до вашої уваги плиткоріз фірми Rubi DU 200 Evo 850. Я вже робив більш-менш детальний огляд плиткорізу Rubi 650 Evo. Що я хочу зазначити по 850-му? Це повний аналог, але він трошки довший. Все решта в ньому однакове, він просто на 20 см довше. І диск 200 стоїть, і потужність двигуна 800 Вт, і принцип, як тут працює сток води. Я зараз зупинюсь. І ножки такі самі, все один до одного, крім 20 см. Але ці 20 см, вони дуже, як на мене, цікаві і дуже корисні для людей. Чому вони корисні? Довжина різу тут декларується 850. Для чого 850? Тому що 600 плитку можна різати по діагоналі, це якраз вийде 850. Диск тут не піднімається. Тому є проблеми для того, щоб порізати 900 плитку, яка йде далі. Якщо у вас там на об'єкті декілька 900 плиток, звісно, треба зробити так, щоб цим плиткорізом порізати. І цим, в принципі, можливо порізати цим плиткорізом плитку на довжину 900 мм. Чому? Як ви бачите, довжина різу, як на мене, тут 86,5 см, якщо будьте точним, при висоті біля сантиметрів, але більше сантиметрової дуже рідко буває. Якщо зняти, а вони дуже легко знімаються, тут немає, тут вони тільки зверху відкручуються 4 болти, якщо їх зняти і переставити на самий кінець цей упор, його можливо теоретично, просверливши 4 отвори, а можна і не переставити. Тому, коли ви робите пропил, і трошки ви можете передвинути плитку на 5 см, щоб забезпечити різ довжиною 900. А тут якраз, бачите, тут 9 см, а ширина цієї планки 4 см. Якраз ті 5 см, які не вистачають на довжину різу 900, звісно, з бубнами, але можна здійснювати. Ну, це я зупинився на самому головному. Тепер піду, класично. Це класичний плиткоріз. Підшипники стоять горизонтально, алюмінієва планка якісна, вони, якщо ви працюєте один, вам її вистачить на все життя, але не забувайте вчасно чистити і змащувати, чистити і змащувати.
Я вже розповідав в 650-му, що шайбочки тут стоять ідеально, тут немає ніякого люфта, як це є навіть в Нортоні 202-му. Тут мені не дуже подобаються ці шайбочки. Немає тут питань. Пластиковий чехол ніколи у вас не згниє, він легенький, вода подається два сопла з двох сторон на диск. Немає тут в мене претензій. Стіл оцинкований, пофарбований. Повірте, іспанці і італійці фарбують так, що воно у вас не поржавіє і за 5 років. У мене є техніка європейська, яка чомусь вона не ржавіє. Ось такий боковий упор, або транспортири його називаю, які можна сюди застосовувати. В комплекті два коліщата, ну дуже якісні коліщата. Можна їх кудись застосувати. І дві ручки. Ну, необхідність їх я не бачу, але для зручності можна їх приєднати. Ножки тут складаються під корита, ножки фіксуються, не треба їх ніяк кріпити, не прикручувати, не так, як в Нортоні. Тому тут вони будуть служити досить довго. Збоку є можливість ходити і не зацепляти ці ніжки. На жаль, в деяких плиткорізах, наприклад, як Einhell, ці ножки стоять таким чином, що можна і 10 разів впасти, поки ту плитку порізати. Звісно, ця столешня, вона, хотілося б, щоб вони її зробили зверху резину, але це дуже просто зробити. Вона тут гладка, можна дуже просто наклеїти резину самостійно. Це досить недорого буде коштувати. Тепер слідуючі нюанси. Звісно, гайка відкручується вправо. Повірте, не всі це знають. У мене де були деякі клієнти, що змогли її відкрутити вліво. Ну, звісно, зірвавши всю різьбу. Ну, це кадри бувають. Звісно, вона фіксується посередині. Будьте уважно по фіксації. Треба повністю зберігати чистоту цієї серцевини. Або якщо вона засмітилася, треба її вичистити, щоб шестигранник повністю сюди входив, щоб не... Ну, ви притримуєте, а бажано ще й притримувати диск, коли ви відкручуєте, щоб не злизати оцю серцевину. Це саме головне. В принципі, якщо правильно користуватись, вона буде служити довго і щасливо. Ось тут такий чехольчик присутній для того, щоб забезпечити, щоб не було розбризгування.
Бачите, тут забезпечено захист. Я впевнений, що тут є це заземлення зроблено, тому це досить безпечний станок. Не всі вони отак заземлені, повірте мені на слово. Що ще? Перед тим, як, скажімо так, примінятись до роботи, треба обов'язково його регулювати. По регулюванню я вам окремо розповідаю після того, як ви в мене придбаєте. Крім того, мастило треба правильне, також розповідаю після того, як придбаєте. Тут принцип води незвичний, такого ще ні в кого немає, крім у Rubi. Його не треба кожен день чистити, як зазвичай в класичних плиткорізах. Тут сток, бачите, тут корита зроблена під кутом іде. Під кутом десь приблизно 5-7 градусів. Тому вся вода, вона, коли ви працюєте, вона потрапляє, стікає під кутом і попадає в відро. І попадає оце відро. Тут, звісно, треба наповнити водою і йде циркуляція з води на диск, з диска в відро. Звісно, відро просто-напросто треба буде міняти там, або там його ж можна дуже швидко з багнюкою міняти на чисту воду. І, звісно, раз в день, там в кінці дня ви залили сюди відро води, воно прогнало всю багнюку і багнюку всю вилили. Ну, як на мене, дуже зручно. Звісно, є і мінуси. Устойчивость, скажімо так, плиткорізу, звісно, його не треба штовхати сильно, бо <laughs> може впасти, бо ножки тут не фіксуються. Ширина між ножок, ну, скажімо так, є плюси і мінуси. Плюси, що ви не зацепляєтесь, мінус, що устойчивость. Треба акуратно на будівельному майданчику, це ще на квартирі, працювати з ним. Чому цей плиткоріз мені подобається? Дуже мало плиткорізів, які продаються на нашому ринку, які забезпечують різ під кутом 45 градусів. Цей плиткоріз саме до них і відноситься. Його беруть, щоб робити, знімати кут 45 градусів, простіше знімати фасочку, простіше робити заусовку. Звісно, ще деякі нюанси. У мене люди дуже цікаві попадаються. Вони кладуть плитку, ложать на 45 і роблять зразу різ 45. Ніякий плиткоріз з існуючих не зробить відразу різ 45. І це не можна робити, бо там, ну, воно ж не буде служити, воно буде кришитися, цей кут. Треба знімати тільки фасочку, зверху залишати емалі десь або керамограніта приблизно біля 2 мм. Ось і все, що я хотів розповісти про цей якісний іспанський станок, який офіційно постачається в Україну і буде повноцінна гарантія. Ну, звісно, гарантія йде тільки на двигун.
Все решта тут вже механічні пошкодження, але тут, в принципі, ламатися особливо нічого. Треба тільки слідкувати за чистою і змащуванням цієї направляючої. Дуже цікаво тут фіксація, я вже розповідав, мені дуже подобається, як тут фіксується голова, ну, щоб вона при транспортуванні не юзала. Бачите, тут ось такі є проволочка, яка фіксує. Бац, зафіксували, і вона вже нікуди не рухається. Прорезинова ручка, ну дуже зручно. А, є ще дуже цікавий момент, який мені подобається. Дивіться, тут всі шланги, шланг подачі води, шланг до мережі, шланг до, тобто це кабель до насоса, не шланг, а кабелі, вони всі в одному місці. Коли ви ріжете, вони не бовтаються. Повірте, є деякі плиткорізи, яких вони виходять від двигуна. І постійно вони мішають, постійно вони кудись попадають, постійно їх там мішають в процесі роботи. Тому, як на мене, досить цікава модель. Запрошую її придбати. Ціни, будь ласка, дзвоніть, я вам повідомлю, або в мене на сайті подивіться. Завжди є торг. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте. До побачення.